Благоустрій Херсона – тема доволі болюча. Наша знімальна група вирішила вийти на вулиці міста і дослідити це питання, дізнатися думку простих людей і відповідальних чиновників. Подробиці дивіться далі.
Кожний сезон приносить свої турботи – від пошарпаних фасадів будинків до занедбаних парків. Зараз найактуальнішим є покіс трави та сміття. У людей багато питань та пропозицій. Деякі навіть самі готові взятися за роботу, аби тільки їх організували.
Конечно, многое бы хотелось, чтобы сделали. Хотелось бы, чтобы поменьше мусора валялось, чтобы почаще его убирали. Э, Ну, поменьше вот таких вот за- зарослей двухметровой травы. Если будут какие-то организовываться такие массовые мероприятия, то, в принципе, я бы не попринимал бы участие для поддержания или для наведения порядка.
Парк наш тоже он напоминает, знаете, дремучий лес, а не парк. Вот даже здесь. Так что э, по- э, дороги отвратительные, э, значит, ходить по ним невозможно. Я готова прийти на субботник и поубирать, честно, если только меня организуют. Я сама как бы, мне нет времени этим заниматься. Если меня организуют, я с удовольствием приду. И плюс я, конечно, вот у меня, честно говоря, мечта отремонтировать спортивные площадки.
Є багато проблемних питань у сфері благоустрою міста. Деякі вирішуються не так швидко, як того хотілося б, і далеко не на все зараз вистачає коштів. Але не можна допустити, щоб наш рідний Херсон перетворився на смітник, щоб його запам'ятали не як перлину півдня, а як забуте богом і людьми провінційне місто. Всі чекають справ, а поки є лише слова.
На данный момент на территории города Херсона работает восемь генеральных подрядчиков, которые на договорных условиях сотрудничают с департаментом жилищно-коммунального хозяйства. Основные работы по благоустройству выполняют и по санитарному содержанию территории города. Ежедневно выполняются работы по уборке случайного мусора, чистке урн, подметанию тротуаров, парковых аллей, по уборке прибордюрной части города Херсона как в ручном, так и механизированном режиме.
Крім цього, з сімнадцятого по двадцяте червня будуть організовані рейди міської комісії, які працюватимуть з суб'єктами господарської діяльності із наведення ними благоустрою. А розпорядженням губернатора створена робоча група, яка буде перевіряти місця загального відпочинку. І ми будемо стежити, щоб слова можновладця не розходилися з діями.